Слава Україні! Героям слава! Сьогодні 20 жовтня 2024 року і вже прийшов мороз, листя примерзло на винограднику. Хочу вам показати свій виноградник, в якому він стані і з якими сортами винограду я буду прощатися, розставати, розлучатися, які мене не влаштували. Це не означає, що вас вони не влаштують чи когось іншого. Просто на моїх ґрунтах, у мене тут берег, бачите, мороз, вже 10:30 ранку і ще мороз тримає. І він не так визріває, не так росте. Наприклад, ось Золота королева. Що з нею не так? У мене є два кущі. Цей трошки слабший, цей сильніший. Сильніший буде лишатися. Це ранній, надранній сорт винограду, білий, гармонійний, вона буде лишатися. З нею я розлучатися ніяк аж не буду. Тільки один кущ буде прибраний, проданий просто. Може з вас хтось замовити його, хто мешкає в Дубно, Млинові, хто може під'їхати його забрати, викопаю, продам. Таке. Так, далі дивимося. Преображення. Поки що лишається. Поки що лишається, бо, дякуючи назві, люди його хочуть купити. Хоча він мене не влаштовує, але поки що він лишається. Якби я не торгував саджанцями, було по-іншому. Дивіться, яка ягода в інії на пасинках. Велика досить таки ягода на преображенні. Можливо, в когось кращі умови, нема берега, більш на висоті, він буде більш врожайний, більш буде навантажуватись. Вон іще гроно ледь визріває на ньому. Ну, це таке. Поки що лишається. Луз переляд. Це ранній сорт винограду, безкісточковий, білий, американський. Ну, щось він тут не росте, бачите? Ось. Ось такий в нього ріст. Не росте він. Так що я його буду видаляти, або хтось може хоче собі його, можете забрати. Приїхати, хто недалеко мешкає. Він, я так зрозумів, хоче довгу обрізку, можливо, більше сонця. Можливо, більше сонця. Так. Не вимикаючи камери. Ось, безкісточковий Велес. Були роки, 3 роки підряд, великі грона, гарно родив, все було гаразд. Уже декілька років він не дозрівають грона, покривається сірою гниллю, не дивлячись на те, що я його обробляю постійно. Червоне полум'я. Під питанням. Може буду видаляти, може залишу. Бачу, трошки лози є визрівшої. Може залишу, може ні. В нього дуже хороший смак. Я його дуже, дуже воно мені подобається. Юпітер однозначно буде лишатися. Це Бачите, тут такий приріст, я його залишив, бо он гніздо пташечки було. Мені шкода було, щоб те гніздо, ну, щоб пташечку лякати. І я той приріст через то не видалив. Мускат Блаус, звісно, буде лишатися, це завжди, це навіть не обговорюється. Ось бачите, не вся лоза на ньому визріла, не вся. Не вся в цьому році. Є багато лози, що не визріла. Далі. Ось кодрянка. Вже давно її хотів видалити, навіть в цьому році вже бо вона не росла. Велика ягода теж в останні роки не дозріває. Не визріває. Велика ягода дуже і гарний, все, був раніше він гарний. Зараз чомусь він не росте. Так що буде він на видалення. Це дуже великий кущ. Там, якщо подивитися, бачите, там такий корінь, там кущ десь росте з 2016 року. Рошфор лишається однозначно, це дуже хороший виноград, лишається. По цьому ряду дивимося. Геліодор лишається поки що. Поки що лишається. Пам'яті вчителя тим більше лишається. Надранній виноград, хороша ягода, достигає, все гаразд ним. Далі, безкісточковий Соломія. Іде на видалення. Ягода покривається якимсь чорненьким таким, ну, такими рисками чорненькими, нетоварний вигляд. В цьому році взагалі не дозрів, грона позасихали. Неврожайний рік цей. Богема. На видалення вже багато років хочу видалити, так само, як і кодрянку, просто нема що на її місце посадити. Вже є що. Йде на видалення богема. Спонсор. Спонсор, чудовий виноград, дуже велика ягода, дуже. Йде на видалення через те, що не набирає цукру, не достигає він, не достигає зовсім, можна сказати. Не набирає цукру, не хочу я його мати. В когось вище, вище в когось, бачите, в когось вище. Не на березі живе біля болота, можливо, він підійде, все буде гаразд. Хелена, відповідно, лишається, це один з фаворитів з мускатом, білий, гарний, можна сказати, безпроблемний виноград. Black Grand. Нема мови, лишається завжди. Це один з фаворитів, мінус 27 морозу, так само, як Юпітер і Джой, він дуже хороший. Століття, все. Останній рік. Більше я його мати не буду, в цьому році викорчовую. Не хочу мати століття.
Мало опилюється, жирує. Не мій то виноград століття. Хтось десь живе, може вище, ближче до півдня, так буде. Бачите, було одне гроно і те не таке, як треба. Байконур, звісно, лишається, там навіть не обговорюється. Дивіться, це все на пасинках. Листя облетіло, я його побачив. До того я їх навіть не бачив в листі, що вони є, ті пасинки. Більшість пасинків старався видалити. Ось, бачите, скільки врожаю на пасинках. О. Тут Goldfinger теж під питанням. Маловрожайний. Маловрожайний. Визріває ягода, все, є карамель, але маловрожайний. Академік. Академік лишається, навіть не обговорюється. Академік ріс, росте і буде рости. Різауш. Може, ще думаю, куди його пересадити. Тут, в цьому місці йому. Бачите, він любить довгу обрізку. Він нічого не дав посередині. Жодних пагонів не дав посередині, такий крайній, жируючий. Був притнутий він, той жируючий, і він все одно далі і жирує, а ті слабо розвинулися. Барон Бурдака. Чудовий сорт, чудовий, але не для мене. Вторік одне гроно, здається, чи два визріли більш-менш, ледь дозріває, так само, як і цей во. В місті десь, да, він був би чудовий. Тут ягода дуже велика, бачите, дуже ягода велика. В місті він був би чудовий, визрів би, а тут не визріває. Так що йде на видалення. Вальок лишається. Вальок обов'язково лишається, грушковий мускат. Є навіть ще одне там гроно. Кицюня моя вийшла на полювання по болоті лазить. <laughs> А, ще не порозмерзалось. <laughs> Ще не порозмерзалось. Так, Нептун ніяк не може вирости безкісточковий 27 морозу. Але вже бачу, одна лоза визріла, все буде. Так, далі. Тайна монаха теж, напевно, скоріше всього, що піде на видалення. Ягода не достигає, ягода достигає, лопає. Лопає від дощу. Дуже він вразливий на дощ. Дуже на дощ вразливий. Білосніжка. Я її так, вона мені попала як, ну, виписував і мені дали ще в придачу, дали подарунок. Чудовий сорт, лишається однозначно. Вона чуть пізніше за тайну монаха, але лишається. Біла ягода не лопає, не боїться дощу, все добре з нею.
Конвалія, ландиш лишається. Лишається. Ось бачите, ще ягоди навіть побачив, я їх не бачив. <laughs> Ще навіть дві ягодки є величкі. З мускатом тверда ягода, але поки що лишається. Поки що. Поки що, хоч ніби є на її місце, що посадити. Цей мускатело буде винний сорт італійський, буде пересаджений в інше місце, на його місце буде інше. Це є в нас полуничний. Полуничний лишається, це взагалі чудовий сорт. Чудовий. Для мого чорнозему болота він підійшов як-ніяк дуже добре. Навантажується врожаєм гарно. Ось дивіться, на пасинках ще навіть є. Гарна ягода з полуничним присмаком. Чудовий такий присмак полуничний є в неї. Цієї ягоди лишається полуничний однозначно. Красавчик попав до мене як оцимус, а він красавчик. Теж лишається надранній виноград з мускатом. Мускат появляється раніше, ніж. Ось, бачите, ще навіть дві ягоди є. Раніше, ніж цукор набирає. Раніше, ніж набирає цукор. Як які, дивіться, приморозило, а як які ще листя тако всерединці і збереглись. Тут у нас посаджений дарунок Несвітая. Теж дуже хороший виноград. До мого клімату він підійшов. Мускатель теж дуже хороший, не полопав на дощі в цьому році. Зовсім, зовсім. З мускатом біла ягода хороша. Бананас. Поки що лишається. Напевно, що лишається поки що. Теж, бачите, не приморозило, скрізь був і о, не опадає лист. Бачите, шарпаю, не опадає. Поки що лишається. Так, тут що у нас? Тут все лишається. За цей, думаю, мускат медовий лишати його чи ні, ще не знаю. От ще, бачите, грона не з художника були не достигші такі коротенькі грона. Так ще й висять. Золоце теж лишається. Гетьман Запорозький лишається. Тут десь з'їли мені рубіновий ювілей, хоч я не був задоволений. Посадив зореньку, лоза не визріла. Ну, знизу на декілька бруньок визріла. Тут так і не очухався малиновий супер. Так що будемо надіятися, що на другий рік трошки піде краще вверх. Тут маю саджанці. Вони трошки вже і похилилися, які підуть на заміну тим кущам, котрі підуть на видалення, котрі мене не влаштовують. Тут є різні сорти, і вони підуть їм на заміну.
Дивіться, які рукави того Велеса. <laughs> Бачите, які рукави. Який потужний кущ. Буде йти на видалення. Те ж саме кодрянка. Дивіться, які тут рукави. Дивіться, які рукави тут. Рука людська он не може обняти, бачите, не може обняти. Які рука, знизу він ще товстіший. Бачите, ще товстіший знизу він. І буде йти на видалення. Ну, Рошфор ні в якому випадку на видалення не йде. Він мене влаштовує. От ще в цьому році на пасинках лишив. Нормальна ягода, таки не хочу брати, надто холодна. Морозина. З морозом. Тут росте в мене. Колись була Лідія, перещепив я на неї 4 сорти. Пам'яті Смольнікова, мускат медовий, Роміно і художник. І всі вони прижилися, але врожаю не видають. Видають там по одному, по дві грони на пагін, ну, на весь кущ, на кожен сорт. Мене це не влаштовує. Це дуже стара Лідія, вона посаджена у 2015 році. Тут коренева теж дуже потужна. Дуже потужна, теж йде на видалення. Хто хоче, можете приїхати автомобілем і забрати її. 4 сорти на одному цьому. Може, у вас вона буде краще плодоносити, ніж у мене. То таке діло. Як собі бажаєте, я більше прищепувати виноград, ну, прививати, прививок робити не буду. Тут посаджений манікюр Фінгер. Вже який рік він не видає жодного грона. Іде на видалення, бачите, заросло травою. Немає його часу коли сполоти, бо воно все на місці тут росте. От ще одна ягода залишилася з художника, з тієї прививки, але бачите, лоза не визріла. Лоза не визріває, просто лоза. Не хоче визрівати лоза. Все. Тут далі ще посаджений Red Globe. Він пізній сорт і в цьому році, дивіться, лоза тут не визріла, там чуть-чуть визріла, теж викопується і йде на видалення. Все інше на винограднику лишається. Сатурн безкісточковий, бачите, пустив його. Він лишається однозначно. З ним все гаразд, тільки формування йому знайду. Монарх теж лишається.
Цей маркет, то взагалі фаворит з вина, з виноробства в мене. Фронтіняк Грі, два кущі теж. Все це лишається. Там онізіна росте. Казали, не буде визрівати. В мене в цьому році визріло. По сітці плететься, хай буде поки що. От якось так, друзі. Якось так. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом. Слава нації! Смерть Російській Федерації!